Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо 14 членів комісії, двоє наших колег відсутні з поважних причин, кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Це питання про заяву народного депутата Тараріна щодо його реєстрації, а також питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денний. Хто за його затвердження, прошу голосувати. 14 за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду наших питань. Питання перше про заяву Тараріна Миколи Олександровича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, зареєстровано в Центральній виборчій комісії 21 серпня 2023 року за номером 21 36 4674. І це питання доповідає член комісії Пустівий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли документи від Тараріна Миколи Олександровича щодо його реєстрації народним депутатом. Документи були перевірені, кандидатом були припинено його адвокатську діяльність, корпоративні права відчужені, а також вийдено із керівного складу підприємств, де він перебував в керівному складі. Документи перевірені і, відповідно, у зв'язку з цим, відповідно до положень перехідних положень Виборчого кодексу, закону про вибори народних депутатів та Центральну виборчу комісію, пропонується зареєструвати народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України 21 липня 2019 року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Тарарін Микола Олександрович, 1979 року народження, проживає у місті Буча, Київська область, безпартійний, включений до виборчого списку політичної партії «Слуга народу» під номером 147. Пропонується видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка, копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України, а цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. І друге, воно ж останнє питання порядку денного сьогоднішнього засідання – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатуліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви заступника голови та секретаря Люботинської міської територіальної виборчої комісії Харківського району Харківської області про складення ними своїх обов'язків відповідно заступника та секретаря згідно цієї виборчої комісії без припинення членства в комісії. Також комісія отримала мотивоване звернення голови Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії з матеріалами про дострокове припинення повноважень окремих членів цієї виборчої комісії у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Також комісія отримала подання про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Всі документи були перевірені, відповідають вимогам законодавства. Що стосується мотивованого звернення голови Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії, то перевіривши факти, викладені у зверненні і додані до нього матеріали, також провівши перевірку, отримавши пояснення від членів виборчих комісій, враховуючи те, що за змістом статті 38 Виборчого кодексу член виборчої комісії зобов'язаний брати участь у засіданні виборчої комісії, вбачаються підстави для прийняття комісією рішення про дострокове припинення повноважень деяких членів Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії. Враховуючи сказане, Центральній виборчій комісії сьогодні пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, згідно 10 додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Пропонується повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Чернігівської обласної територіальної виборчої комісії було включено осіб, повноваження яких достроково припинено, про можливість подання не пізніше 18 години 24 серпня 2023 року до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу цієї територіальної виборчої комісії. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Вінницькій, Дніпропетровській, Закарпатській, Львівській, Миколаївській, Полтавській, Харківській, Черкаській, Чернігівській обласним військовим адміністраціям та Київській міській військовій адміністрації, а також заявникам. Постанову у разі прийняття оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 14 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому я оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.